Привітай дівчат з 8 березням. Річард, що ти хочеш побажати? Скажи, дуже-дуже багато вам любові і поцілунків. Дай лапку. Дай лапку. Ну дай. Молодець. Умничка. Це було вітаннячко для вас. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка. І, по-перше, передусім хочу привітати дівчат з 8 березня. Бажаю вам всього самого найкращого, побільше посмішок, побільше любові і легкості вам всередині себе. І сьогодні я хочу розповісти вам про книги, в яких такий, як на мій погляд, весняний настрій. Там, можливо, і не відбувається дія навесні, але в мене чомусь ці книги асоціюються саме з цією порою року, і раджу вам їх прочитати. Всі вони мені дуже сподобались. І перша книга, з якої я хочу почати, це «Чаклунський квітень» Елізабет фон Арнім. Цю книгу якраз я і читала минулою весною, намагаючись підняти собі настрій. Зрозуміло чому. Ця книга дуже така приємна, легка, як промінчик весняного сонечка. А тут в нас вся дія відбувається на італійському курорті у Портофіно. І там чотири зовсім різні жінки, незнайомі між собою, туди їдуть, знімають будинок і там відпочивають. І вони знайомляться між собою. Дуже така легка, наївна, з краплинками гумору. І дуже гарні описи ось цієї такої пахучої, заквітаючою Італією весною. Це просто прям must read, дуже сильно вам рекомендую. Наступна книга, напевно, така трохи мейнстрімна, її багато хто читав, але не можу швиденько не згадати її. Це Джоан Харріс і її «Шоколад». Я в цьому році планую читати її «Ожинове вино», і це буде моє друге знайомство з автором. Я не можу сказати, що на всі 100% мене прям задовольнила ця книга, але те, що вона просто дуже смачна, це, ну, у неї не відняти. Вона дуже приємна, дуже легко її читати, дуже гарні описи, такі живі, Вона трохи наївна, така світла, і ось тому вона і асоціюється в мене з весною, тому що весною хочеться чогось такого трохи наївного, чогось такого доброго і світлого. Ну, мені <laughs> насамперед. Наступна дуже така світла історія з гумором – це «Троє у човні, не рахуючи собаку» від Джерома Клапка Джером. Я обожнюю цю книгу, вона наповнена настільки класним і близьким для мене англійським гумором. Це просто щось. Там вся річ в тому, що троє чоловіків, які сиділи на початку книги і спілкувались між собою про хвороби, <laughs> вони вирішили, що їм потрібно відпочити і поїхати на човні угору по Темзі, і разом з ними собака Монморенсі. І там починаються якісь такі кумедні ситуації, вони ще не доїхали до тої річки, але просто все не складається, все валиться з рук, все йде не як вони планували. І це так написано легко, з гумором, плюс описи такої чарівної Британії. Мені дуже сподобалось, і готуючи для вас це відео, я дізналась, що є продовження у цієї книги, і воно має назву «Троє на колесах». Я не знала. Якось я цей момент упустила, і він пройшов повз мене, але ну, потрібно, значить, читати цією весною, тому що мені дуже піднімає настрій ця історія. Далі, звичайно, я не можу без свого одного з улюблених авторів, а це Пітер Мейл і його «Рік у Провансі». Я, до речі, рекомендую вам починати знайомство з творчістю Пітера Мейла саме з цієї книги. Тут ось повністю можна дізнатись і історію нашого автора, і відчути його стиль, і вже потім, якщо вам сподобається, читати якісь там інші книги, не про нього, в нього багато є і детективів, типу на тему Провансу. Ось. А тут в нас наш автор розповідає свою історію, як він з дружиною, з двома собаками вирішує все ж таки переїхати у Прованс з такої холодної Великобританії. І ось він описує по місяцях повністю свій рік, як вони купили будинок в Провансі, як вони зіштовхнулися з якимись проблемами, з сильними вітрами взимку, як вони дізнавалися, як вирощується виноград, робиться вино, як їздили по маленьким селам і куштували ось цю традиційну таку смачнющу. Я ще не снідала, я зараз просто Ковтаю слину. Французька кухня – це, ну, і багато-багато вина, звичайно ж. І це дуже така приємна, легка книга, після якої і під час якої дуже хочеться чогось смачного з'їсти. Причому, що автор описує якісь такі, буває, страви, ну, це навіть не страви, наприклад, як вони вранці випивають вино, звичайно, ну, ось, і їдять там горіхи і часник. І ти такий, так хочу горіхів <laughs> і часника. І так, далеко також не відходимо від теми Провансу. І хочу вам порадити ще одну книгу, де Прованс є майже як ще одна дійова особа. Це книга від Марселя Паньоля «Слава мого батька, замок моєї матері». Тут нас автор розповідає своє дитинство, яке він провів у Провансі. І все. Там дуже багато природи, дуже багато дитячих спогадів. Ось така вона наповнена дитячим сміхом, іграми, природою і свіжим повітрям. Дуже раджу її прочитати. Можливо, ця книга трошки більш серйозніша, якщо так можна сказати, ніж Пітер Мейл. В Пітера Мейла більше така якась легкість у його книгах. І ще один мій улюблений автор – це Кейт Мортон і її «Забутий сад». Взагалі всі книги Кейт Мортон дуже чудові, але тут сад, тому на весну рекомендую прочитати саме цю книгу. Як завжди, чарівний слог автора, просто описи природи, довколишнього оточення героїв і багато-багато, звичайно ж, загадок. І, як і всі романи у Кейт Мортон, дві часові лінії, які розвиваються паралельно, минуле і сьогодення. Тут в нас історія про дівчину, про те, як вона якось з'явилася у австралійському порту на судні, яке прийшло з Англії, і там її підібрали люди, і вона нічого не пам'ятала, навіть свого ім'я. І ось вона вже виросла, і вона все це забула, але потім, коли вона стала вже дорослою, її приємні батьки розказали їй правду, що ось так сталося, і вона повертається в Англію, щоб дізнатися, що ж сталося, де її батьки і взагалі хто вона. І, звичайно, по класиці такий старий маєток, трохи занедбаний, І якісь такі загадки у минулому нашої героїні, взагалі загадки пов'язані з її справжньою сім'єю. І наступна книга – це одна з небагатьох історій про кохання, які мені сподобались і які я можу порадити. Це книга від Грем Сімпсона «Проект Розі». Це дуже така кумедна книга про молодого вченого на ім'я Дон Тілман. Він генетик. Ось він складає такий спеціальний тест, щоб знайти свою ідеальну просто дівчину. Кандидатки повинні пройти цей тест, і він вже на основі результатів вирішує, чи підходить йому ця жінка, а там вимог дуже багато. Щоб вона не була там помішана на гороскопах, щоб вона обов'язково читала, щоб вона там займалася собою, не була схильна до там модних журналів і помішана на цьому, щоб вона, звичайно ж, не вживала спиртного, щоб вона не курила і дуже-дуже-дуже ще багато чого. І ось є Розі, яка зовсім не підходить під всі ці критерії. Ось, і тут розповідається про те, що робить з нами кохання, що ти в собі в голові складаєш ось цей ідеальний якийсь образ, але коли ти знаходиш ту саму людину, ти дивишся на неї і думаєш, ну вона ж не відповідає ось цим всім критеріям, але тебе все одно якось тягне до цієї людини. Ось дуже така кумедна історія про такого вченого, який дуже так неловко йде по життю, якому не притаманні ось ці всі звичайні якісь людські відчуття, якісь дії, там, як дарити квіти, подарунки, ніжні, там, я не знаю, вечері і так далі. Я прочитала, це серія, до речі, я прочитала перші дві книги з цієї серії, і третю я все ще чекаю, здається, це від видавництва «Віват», вони, здається, все ще не випустили третю частину. А жаль, ну, якось треба швидше <laughs> це робити. Звичайно, не можу залишити цей список рекомендацій без Агати Крісті, не можу вас залишити без детективу. І рекомендую прочитати її книгу з серії про Еркюля Пуаро. Це «Вбивство на полі для гольфу». Ну, тут це книги Агати Крісті, тут мало що можна розповісти, є просто тіло на полі для гольфу і є шикарний Еркюль Пуаро, який, покручуючи свої шикарні вуса, вирішує цю непосильну нікому задачу, він з легкістю її вирішує. Нам розповість, як все було насправді. І остання книга, але, звичайно ж, не по значенню, це Рейчел Смайт і її «Легенди Олімпу». В нас, на жаль, якось дивно дуже переклали. Чому я і показую цю книгу? Тому що в нас вона виходить, чи може вже й вийшла, українською. І переклали її чомусь в нас як «Пристрасті Олімпу». Пристрасті там, звичайно ж таки, є, але назва, ну, трошки не співпадає. Мені здається, я вже досить багато розповідала вам про цей комікс. По-перше, чому я рекомендую читати цю історію саме весною, тому що тут в нас головна героїня Персефона, яка є богинею весни, і про її такі цікаві стосунки з Айдом. Айдом чи Аїдом? Аїдом, напевно. Який є владикою підземного світу. І ось такі дві протилежності. Він такий вже стомлений часом, вже такий поважний бог. І вона така молода, свіжа, енергійна, наївна. І тут в нас Олімп зображений сучасним, з тусовками, з магазином, з телефонами, з соцмережами, з лайками на фото, з якимось плітками. Ось такий наш світ, але з богами. Тому дуже рекомендую, ще й дуже гарне оформлення, дуже гарна книга, дуже така яскрава, весняна, рожева, фіолетова, дуже гарна. Дуже гарно, ще раз кажу. Ну, ось і все. Це були всі книги, які я хотіла вам порадити почитати цією весною, якщо ви не знаєте, що взяти почитати. Пишіть внизу в коментарях, що ви мені порадите почитати такого весняного, щоб підняти собі настрій. Ось я вже, готуючись до цієї добірки, згадала про Джерома і вже знайшла собі, що почитати. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось у наступному відео. Бережіть себе. Пока!